Хлопчик зникає, граючись на вулиці, а через вісім років його батько зазирає під сусідську псарню і знаходить там те, що шокує всіх. Містечко було тихе, ніби в ньому всі давно вже все знали один про одного. Тут не було хмарочосів, великих площ чи пробок, але були вулиці, на яких час зупинився, з підв'ялими трояндами біля парканів і відрами для смородини, які стояли посеред двору, бо потім зберу. У такому містечку жила родина – Петро, Ірина і їхній семирічний син Володя. Простий дім, зелена хвіртка, собака в будці, велосипед без крила, що вічно падав на бік. У той день, сімнадцятого червня, сонце не гріло, а пекло. Садок пах малиною, і повітря стояло нерухомо, як желе. Петро працював у гаражі, Ірина прала білизну на веранді, а Володя, як завжди, крутився поруч із м'ячем, потім бігав із пластиковим пістолетом, потім розглядав мурах. «Вовчику!» – крикнула Ірина, витискаючи рушник. «Тільки не виходь за двір». «Добре», – озвався тоненький голос з-за кущів. «Я тут, із Бобіком». Петро глянув через плеча. Справді, хлопець сидів на землі і щось мугикав собі під ніс. Нічого не віщувало біди. Ніхто не рахував хвилин, бо в таких містах час не міряється хвилинами. Аж раптом тиша. Ірина помітила це першою. Минуло, може, десять хвилин, потім п'ятнадцять. Петро вийшов із гаража, витираючи руки об ганчірку. «А де наш герой?» «Та сидів же тут», вона замовкла. «Володя», ніхто не відповів. У дворі пусто, паркан зачинений. Калюжа біля собаки нерухома. І Бобік мовчить. Почалися перші кола. Обійшли двір, оглянули хату, зазирнули до льоху, до хліва, до сусідського городу. Петро вже не йшов, бігав. Ірина задихалась. Обличчя біле, як сорочка, яку тільки-но повісила сушитися. За годину вже кричали, за дві телефонували в поліцію. Поліцейські приїхали швидко. Дільничний знав усіх в обличчя, підвищував голос лише, коли говорив про розбиті ліхтарі. Але тут сам мовчав. Описали прикмети: сім років, світла футболка із машинками, джинсові шорти, ріст метр двадцять, волосся русяве, очі темно-сірі, на правій руці шрам від велосипеда. Почались прочісування. Спочатку вулиця, потім найближчі лісосмуги, болото, річка. Собаки брали слід, але губили його за кілька десятків метрів, одразу за сусідським парканом. Там, де жив пан Климчук, самотній, мовчазний чоловік із трьома псами. З того боку паркан був високий, закритий глухим деревом. Двері не відкрились. Пес гарчав за будкою. Вночі собака в Климчуковому дворі вив. Не гарчав, не гавкав, а вив, розтягнуто, болісно, довго, наче щось бачив, і не міг пояснити.
Минув тиждень, потім місяць, потім рік. Родина трималась, як могла. Петро з кожним днем ставав тихішим, ходив на ту саму зупинку, де колись возив Володимира до школи. Ірина плакала спершу щодня, потім щотижня, а потім зникла зовсім. Просто поїхала в місто до сестри, бо не витримала. Бо було порожньо, навіть коли все ще стояло на місці, а справа, справа заглухла. Немає слідів, немає результату, казали слідчі. Петро мовчки слухав, але кожної ночі чув вий у дворі, той самий, і навіть через вісім років він не перестав шукати. Бо ніхто не переконав його, що син міг просто зникнути. Не з цього двору, не з його рук, не з цього літа. Вісім років – це довше, ніж можна уявити, особливо коли кожен день виглядає однаково. Петро більше не рахував дні, тільки дати сімнадцятого червня він пам'ятав до міліметра. Це був день, коли час у його житті перестав іти вперед, мов упав у яму, і лише щоранку йому знову доводилося вилазити з неї. Ірина зникла з його життя тихо. Спершу поїхала до сестри на тиждень, потім ще на місяць, потім перестала відповідати на дзвінки. Петро не звинувачував її. Він сам жив на автопілоті, прокидався, пив чорну каву без цукру, ішов на ринок не за продуктами, а щоб бути серед людей. Потім сидів у дворі, дивився на ту саму грушу, під якою грався Володя. Сусід, пан Климчук, лишався незмінним. Високий, худий, з вивітреним обличчям і руками, які завжди пахли хімією або псами. Його трійця, Дік, Зурик і Віра були пострахом усієї вулиці. Вони не гавкали просто так, вони сиділи мовчки, спостерігали і вили тільки вночі. Петро звик до того віття. Спершу воно різало по нервах, потім стало фоном. Але в якийсь липневий день усе змінилось. Була спека. Дороги плавились. Петро сидів у дворі, крутив гайку від старого велосипеда, коли почув глухий крик. Гукнув хтось із сусідів. Пса злови, втік, Віра, здається. Петро підняв голову. Дійсно, по дорозі бігла здичавіла вівчарка. Люди в паніці відчиняли хвіртки й ховалися. Петро, не думаючи, хапнув палицю і побіг на перехоплення. На диво, пес не кинувся, а зупинився перед ним, став на місці і завмер, наче не його переслідували, а він когось кликав. Климчук підбіг через хвилину, задиханий, блідий. «Затягни її назад, туди, в будку», – показав у кут свого подвір'я. Петро кинув короткий погляд через паркан.
Старий сарай, обвалена підлога, за будкою якась металева решітка. Пес знову завмер. Потім рикнув і відступив до будки. Став поруч, наче вартував когось, але не гавкав. Петро відчув щось дивне, щось не собаче, не інстинктивне, а наче сигнал. «Дайте я зазирну», – сказав він, уже сам не розуміючи, що каже. «Та там нема нічого, то собака собі», – почав Климчук, але Петро вже проліз крізь щілину між парканом і будкою. Присів. Узяв ліхтарик із кишені і зазирнув під будку. Секунди не було. Лише один погляд, і світ перестав бути тим, чим був. Погляд, людське обличчя, бліде, покрите пилом, очі величезні, як у звіра, але не дикого, а забутого. Губи тремтіли, шкіра сіра, волосся й скошене нерівно, але навіть крізь бруд, крізь шок, крізь страх Петро побачив очі, його очі, ті самі, тільки дорослі, вісім років старші. Він відскочив, як опечений. «Що там?» – закричав Климчук. Петро нічого не сказав, лише стояв і тримався за груди, дихав уривчасто, а потім прошепотів: «Там він. Хто? Володя». Климчук кинувся до нього, але Петро вже витягував телефон. «Поліція! Негайно! Адреса! Так, тут дитина, я знайшов свого сина». І поки Климчук намагався щось сказати, поки пси нервово бігали колами, поки сусіди виходили на вулицю, Петро стояв і плакав, але без звуку, як тоді, коли його втрачав. Тільки тепер знову знаходив. Поліцейські приїхали за лічені хвилини. У містечку ніхто не ризикував ігнорувати виклики з будинку, де вісім років тому зникла дитина. Але цього разу їх зустрів не схарений батько зі змитими слідами трагедії, а людина, яка вся тремтіла, жила, біла як крейд, але жива. «Там дитина», – сказав Петро, вказуючи на будку. «Вона, мій син, я знаю, я побачив. Це він, це Володя». Опер підняв брови, спершу з недовірою, потім із сумом, бо звик до таких зламані родичів, яких фантоми замінюють правду. «Добре, ми перевіримо, але давайте…» «Не давайте», – перебив Петро. «Його там, прямо під вашими ногами». Один з молодших патрульних нахилився до будки, відірвав стару фанеру, підсунув ліхтар. Перший завмер. «Товаришу капітан, тут є щось». За кілька хвилин прибув слідчий відділ, периметр оточили. Климчука в кайданки. Він не пручався, тільки раз буркнув. «Не треба було лізти, старий, ти все зіпсував». Коли зняли верхній шар ґрунту, з-під псарні показався люк.
Металевий, заіржавілий, з колодкою, його зламали болторізом. Під ним сходи, невисокі, дерев'яні, спуск три метри вниз. Там підземна камера, замаскована і вузька, стіни обшиті ватою і пінопластом. Усередині одне ліжко, баночка з водою, лампочка на акумуляторі, стара книжка без обкладинки, кілька дитячих черевиків у куті. А ще камера відеоспостереження, підключена до дроту, що вів до господарського сараю. Усе це було під будкою весь цей час, тихо сказав один зі слідчих. А потім підняли хлопця. Він був живий, худий, мов кістяк, волосся злипле, обличчя спухле, ніби довго не бачив світла. Коли його виводили нагору, він не кричав, не плакав, лише закривав очі від сонця і не сказав жодного слова. Але коли Петра підпустили ближче, він не відвернувся і сказав: «Ти кликав, я чув», але він сказав, що це небезпечно. Петро впав навколішки. У лікарні екстрене обстеження. Дитина виснажена, з анемією, численними рубцями, шрамами на руках і спині. Але головне, він впізнає предмети, фото мами, свою стару машинку, розповідає, як колись випав із яблуні. Психолог каже, це не галюцинація, це він. Хлопець розуміє, що його тримали, але адаптований, вихований у закритій системі. Йому потрібно буде вчитись довіряти заново. Експертизи підтверджують найголовніше – Д Н К збіг дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто вісім сотих відсотка. Це Володя Гнатюк. Ім'я, яке вже зникло з пам'яті паперів, але не з пам'яті батька. Тим часом Климчук мовчить. Ні зізнань, ні протестів. У його сараї знайшли зошити. Година мовчання за порушення. Слухати голос тільки через решітку. Обіцяне світло, якщо буде тиша. В одному з них вирізане фото Володимира з підписом «Зразок один». Поліція мовчки фотографує, лікарі мовчки лікують. Петро не мовчить, він говорить постійно, бо знає, якщо син мовчав вісім років, то тепер кожне слово як повернута секунда життя. У перші дні після визволення Володя не промовив більше жодного слова. У лікарняній палаті він сидів на ліжку, підібгавши ноги, ніби боявся, що підлога гаряча. Не дивився у вікно, не цікавився нічим. Його очі були застиглі, мов зашиті зсередини. Це класична адаптаційна блокада, пояснив дитячий психіатр. Мовчання – його єдина навичка виживання. У підвалі його, найімовірніше, карали за голос. Значить, мовчання – єдине, що гарантувало йому життя. Петро сидів поруч годинами, просто тримав його за руку, коли той дозволяв. Іноді давав йому старі речі з дому – м'яч, іграшкову машинку, футболку з дитячим малюнком. Володя не реагував, але й не відмовлявся. Лише одного разу стиснув пальцями кут подушки і прошепотів: «Це Пахне мамою. Психолог працювала м'яко, через малюнки, через звуки, через тіні. Діставали глибокі речі, не питаннями, а присутністю. На третій день він нарешті сказав. Він не був злим, він був тихим. Казав, що зовні все скінчилось, що на вулиці немає більше нас, тільки вони. Хто вони? Запитала психолог. Ті, що викрадають душі, ті, що відбирають голоси. Він казав, якщо я буду говорити, вони мене знайдуть і вирвуть із тіла. На стінах камери, де тримали Володимира, слідчі знайшли десятки дряпаних слів. Мовчи, немає часу, світ не тут. Але також дитячі рахунки, слова склади, що нагадували уроки читання. Виявилось, Климчук навчав Володимира уроків, які сам складав. Він показував йому лампи, обіцяв сонце через слухняність, будував ізольований світ, де реальність була замінником страху. «А як ти їв?» – спитала психолог. Він давав кашу, дві банки, теплу, але казав, якщо буду поганим, залишить із собаками. І ти що робив? Сидів, не дихав, не кліпав. Він казав, що кліпання – це сигнал для їх. Я боявся, що кліпну, і світ зникне, а потім було головне. Володю, ти чув, як тебе шукали? Він замовк, потім кивнув. А чому не відповідав? Бо він сказав, якщо крикну, мій голос помре, і ви мене вже ніколи не почуєте. Я кричав усередині, дуже довго, але назовні боявся. Психолог опустила голову. У її блокноті вже не було місця. Вона ледь трималася, щоб не заплакати. А коли ти почув тата, вперше, давно. Він проходив біля будки. Я впізнав кроки, але мені було сім, а він казав, що мені вже двадцять. Я думав, тато вже старий, і що я привид, і якщо я відповім, тато злякається і помре. Того вечора Петро поставив біля ліжка сина старий касетний магнітофон. У ньому запис, який він колись зробив для Ірини. «Вовчику, тато тебе любить. Куди б ти не пішов, я знайду тобі. Я завжди тебе знайду». Коли стрічка заїкнулась і зупинилась, Володя заплющив очі і прошепотів. Це я тоді теж чув і вперше заплакав, не в тиші, а в обіймах. І цей плач вже не був про страх, а про те, що він повернувся. Суд почався зі спалаху. У прямому сенсі, коли обличчя підсудного з'явилося на екранах новин, камера фіксувала щось, що не вкладалося в уявлення про сусіда з псами. Петро Климчук, шістдесят два роки, колишній наглядач колонії для неповнолітніх, звільнений після психіатричної експертизи у дві тисячі четвертому році. Діагноз – обсесивний розлад із домінуванням концепції структурованого світу. Тоді в колонії він впроваджував мовчазні блоки, окремі приміщення, де діти мали вивчити спокій через тишу.
Після скарг і розголосу його звільнили, але ніхто не ставив питання, куди він пішов і що зробив із власною ідеєю про ідеального учня. Суд відбувався під тиском суспільства. У ЗМІ заголовки одне моторошніше за інше. Хлопчик з підземелля, як тиша тривала вісім років. Пес вив щоночі, ніхто не чув. Сусід-монстр і його лабораторія послуху. У суді Климчук мовчав. Жодного зізнання. Лише раз, коли суддя зачитував обвинувальний акт, він раптом озвався: «Всі хочуть слухняності. Я просто її створив. Більше нічого, ні захисту, ні жалю». У цей самий час Володя проходив терапію, малював, читав уголос, знову вчився говорити, не по складах, а по-людськи. Але в якийсь момент, на четвертому тижні, коли він перебував на сеансі з психологом, мовчки витягнув з кишені аркуш, малюнок, двоє дітей, двоє під землею, один із м'ячем, другий із чорним хрестиком на грудях. «Це ти?» – спитала психолог. «Так», а другий, Володя не відповів, лише кивнув і потім ледве чутно додав, його звали Даня, він був тут до мене, він не міг мовчати, і тому він пішов у землю, так сказав Климчук. Це була не метафора, це свідчення. Поліція отримала дозвіл на розкопки, територію будинку Климчука перетворили на польовий табір, геодезисти, криміналісти, судмедексперти. Під собачим вольєром на глибині півтора метра знайшли залишки бетонної плити. Під нею земля, змішана з вапном. Те, що дістали звідти, офіційно назвали скелет дитини чоловічої статі, приблизно шість-вісім років. Давність захоронення понад десять років. Але поруч, загорнуте у стару куртку, лежало ще одне, зошит із прізвищем Данило Стасюк. І вирваний аркуш, на якому було написано «Я не встигаю бути тихим, але я стараюсь». Вся країна застигла. Раптово справа перестала бути рятувальною. Вона стала пам'ятниковою для тих, кого не встигли врятувати. І в той же день Петро, батько Володі, привіз до лікарні рамку. У ній два фото. Одне сина, інше вирізаний портрет з малюнка обличчя другого хлопчика. Він поставив їх на полицю і сказав: «Тепер ви разом, а ми більше ніколи не будемо мовчати». Вирок винесли швидко. Петро Климчук отримав довічне ув'язнення без права на помилування. Суд визнав його винним одразу за кількома статтями: незаконне позбавлення волі, насильство над неповнолітніми, спричинення смерті з особливою жорстокістю. Його не проводжали в'язні, не обговорювали сусіди. Його ім'я згадували тепер як тінь, мов закляття, якого краще не повторювати, а у протилежному боці міста починалося інше життя, тихе, поступове, крихке, мов тонке скло. Петро, той, що батько, офіційно став опікуном Володі.
Йому віддали сина не лише як юридичну формальність, а тому, що він не зламався, не змирився, не забув. І коли йому на останньому засіданні служби опіки поставили запитання: «Ви впевнені, що впораєтесь?» «Я вже впорався», – відповів він, – «бо знайшов його, а все інше буде разом». Життя з Володею йшло повільно, як весна після затяжної зими. Він не одразу вчився довіряти дверям, не одразу спав у темряві, іноді засинав у коридорі, іноді ховався під ліжко, коли Петро гримів каструлями. Але були й інші дні. Він почав малювати. Першими з'явились дерева, потім птахи, потім світло. На малюнках з'являлось усе більше жовтого, а одного дня він приніс Петрові зошит, старий, обгорілий по краях, але свій. «Це той самий», – сказав Володя. «Я писав у ньому, коли думав, що помру, але я хотів, щоб хтось знайшов. Ти знайшов». Петро гортнув сторінки. Більшість – дряпання, символи, математичні вправи. Але останній аркуш був інший, написаний олівцем, нерівно, але розбірливо. Там було: «Коли я вийду, я не скажу, що плакав, але тато знатиме. Бо я плакав тільки тоді, коли чув, як він кличе. Я думав, що крик – це смерть, але його голос був як лампа, і я вчив себе жити до того дня, коли відкриються двері». Петро не міг дочитати до кінця. Очі розпливались, він обійняв сина. Міцно. «У тебе все попереду», – сказав він. І двері тепер завжди відчинені. Про цю історію писали книжки, знімали документальні фільми, психологи на конференціях розбирали ефект підземного мовчання. Але найбільше її пам'ятали прості люди. І в маленькому містечку, де колись усе почалось, поставили лавку. Просто лавку біля старої зупинки. На спинці був напис: «Ти завжди почуєш, якщо тебе кличуть по-справжньому». Володя знайшов той напис сам і посміхнувся, вперше ще як дитина, що повернулась додому.